Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Церкви Преображення. Сьогодні ми знову продовжуємо говорити з нашою церквою на тему недільної проповіді. Пастор Василь нам говорив про випробування, і зараз ми будемо говорити з нашою церквою про це. Навіщо Бог дає нам випробування?
Щоб випробувати, напевно, якісь наші якості характеру, можливо, щоб ми стали ще міцнішими.
Ти знаєш, класне питання. Напевно, для того, щоб ми могли якось закалятися, формуватися і переглядати дійсно свої реальні відносини з Богом, коли проходимо ту чи іншу ситуацію.
Я думаю, что для того, чтобы мы еще больше и ближе искали Его и искали именно утешение в Нем, ответы у Него, а не в чем-то другом.
Бог дає випробування, щоб нас зміцнити, щоб з нас зробити зрілими, щоб в нас вирабатувалось терпіння, сострадання, любов вирабатувалася. Для того треба і випробовування, бо через це Бог змінює наше серце, змінює наш характер. А це зріст, а зріст завжди благословіння. Тому випробовування – це не проблема. Це тільки прийняти і, Господи, дай сили пройти. І Бог допоможе. Амінь.
Так як було сказано, що випробування – це такий якби етап, який показує, яке наше серце насправді. Тому вони нам потрібні, щоб переоцінити себе, тому що ми можемо часто думати про себе по одному, але такі випробування, вони дійсно показують, хто ми насправді, як ми, можливо, далеко від Бога і куди нам потрібно рухатися.
В испытаниях есть много разных плюсов для нас, но мы видим эти испытания, да еще мы видим эти плюсы чуть позже, потому что в испытаниях нам просто тяжело, и мы пытаемся выгрести, мы пытаемся разобраться с тем, зачем, почему и как, но потом, когда проходит время, и мы видим, что эти испытания, они сделали нас лучше. Это то, чего хочет это от нас Христос. Он хочет, чтобы мы освящались. И это один из процессов освящения. Есть короткие испытания, и с ними проще. Они хоть бывают и тяжелые, но потом короткое время прошло, мы обернулись назад и увидели какой-то плюс, результат.
Яка твоя особисто першочергова реакція на випробування?
Шок? <laughs> Напевно. Потім десь, можливо, прийняття і аналіз вже потім іде, напевно. Або аналіз і прийняття. Ну, не знаю. <laughs>
Яка твоя особисто першочергова реакція на випробування?
Ну, ти знаєш, все залежить, напевно, від випробувань, які є, тому що кожні випробування, вони можуть бути десь більше, десь менше, але по-різному реагую. Тобто я в цьому навчаюся ще. Інколи спочатку, знаєш, грусть, <laughs> печаль, потім ти розумієш, що це не просто так, і ідеш, ідеш і далі слідуєш за Богом.
Хотілося б сказати, що я довіряю Богу, <laughs> але це не завжди так. Ну, залежно які. Є якісь речі, які ти вже проходив і легше якби дається. Да? Тобто ти вже принаймні маєш якийсь досвід, маєш якісь переконання, воно якби легше дається. Але часто переконання вони зовсім різні бувають, буває щось вперше, і це в більшості так, тому кожен раз по-новому приходиться вчитись довіряти Богу. І перша реакція – це якийсь або страх, або незрозумілість, або якісь, я не знаю, відчай, ну, різне буває. І потім вже, коли якось молишся, коли Бог заспокоює, приходить таке якесь відчуття, що Бог з тобою, ти вже починаєш якби думати, що з цим всім робити і як далі діяти.
Іноді зразу такий негатив, а потім думаєш: Господь, ти все контролюєш, ти допустив цю ситуацію. І питання зразу: Господь, чому ти хочеш мене навчити через ці випробування? І тоді все піде. Саме головне не скаржитися, знаєте, не приймати це як горе, а приймати як благословіння.
Но они есть разные, поэтому я человек достаточно спокойный и позитивный, поэтому несложные и простые испытания, ну, для меня. Я стараюсь воспринять с позитивом. В нашей семье моя жена, она такая больше пессимист, я больше оптимист, поэтому моя задача в нашей семье сделать из этих испытаний какой-нибудь плюс вывести.
За своє життя ти, певно, проходив не раз випробування, і розкажи, будь ласка, хто або що тобі допомагало їх пройти?
Ти знаєш, напевно, люди, які були поряд в той момент, коли, якщо говоримо про щось таке глобальне, люди, ну і звісно, що Бог через слово багато чого говорив і через людей. Тому от такі дві основні відповіді.
В первую очередь я утешалась Богом, и второе, это друзья поддерживали очень, ну и как-то так, муж, семья.
Навіть зараз можу згадати за це світло, що зараз виключають. Я сама з Львівщини, то в нас так не виключають, що поки що немає. Але ми приїхали в Ірпінь, в Київ, то зараз таке досить випробування просто адаптуватись до цього. Але поки що це досить нормально, не критично.
У мене в житті я багато загубила своїх батька, матір, і чоловіка, брата.
І було на той час така хвилина, що наче ти одна на світі і більше ти нікому не потрібна. Але я вірила в Бога і вірю в Нього єдиного. Я до Нього весь час звертаюся і ранком, і вечором, і це в цьому моя є сила. Саме найсильніше, і вам, також вашим сім'ям, дякую за все, що ви у нас є в всіх церквах і питаєте нас всіх про це. Випробування – це велика сила тільки з Господом.
Обетование Божье. Доверял им. Когда все вокруг штормит, а ты не понимаешь, что делать тебе, просто доверяешь Богу. А Он верен. Это радует.
Ну, есть два или три момента. Есть семья, когда ты в семье можешь найти поддержку или быть полезным в семье в этих испытаниях. Есть церковь, без которой, ну, вообще никуда, потому что бывают такие масштабные испытания, когда тебе просто очень нужны люди, которые будут с тобой плакать, молиться, поддерживать, наставлять тебя, потому что не всегда испытания сильно болезненные там в плане эмоций, но они сильно болезненные в плане там последствий дальше.
Друзі, дякуємо вам. Обов'язково дивіться недільну проповідь Васі та пишіть свої коментарі на питання, які ми задавали нашій церкві. Дякуємо вам за те, що дивитесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі обов'язково та до нових зустрічей.